Тож, доброго дня. Якщо ваша Мелітта Varianza або Passion погано пінить, то давайте дивитися. От, в принципі, капучино вона робить от в такому вигляді. Це значить що? Це значить, що, що кількість повітря, пари, яке додається до молока, коли працює кавомашина і запус, запущено приготування молочних напоїв, невірне. А, то що будемо робити? А, будемо розбирати і покажу то місце, де в першу чергу є відповідь на питання поганої піни. Це, звичайно, може бути клапан, отут, який знаходиться на бойлер, але при тому кавомашина повинна випускати багато пари в момент готування молока, от, і достатньо шумно працювати. Загалом на цій машині цього не стається. Я цей клапан чіпати не буду, ви подивитесь, як це, як вона працює потім. От, і, а основна причина поганої пінки це в нас жикльор на мультиклапані. Він знаходиться отут під цією кришечкою. От, в принципі, тому що я зняв бокову панель, мені гарно до нього добиратись навіть зараз. Ну, вам, звичайно, не так. То як дістатись до нього? А, перш за все, знімаємо оцю верхню пластинку. Вона закріплена на двох штифтах під бачком води. Їх піддіваєте плоскою викруткою. І потім усі ці язички, дивіться, вони по колу тут, по одному або використовуючи ніж, або використовуючи плоску викрутку, віджимаєте. Віджали, трохи припідняли. І так все по кругу. Потім знімаєте оцю верхню кришу. От бачите, оці виїмки від саморізів. Просто пройшлися по кругу, викрутили. Після чого, як її зняти? Спочатку передню частинку вона легко відходить, а потім задню. Задню можна допомогти собі пальцями, надавивши до задньої сторони машинки, бо тут є два виступи, які так легко самі по собі не знімаються. От бачите, ось вони. Їх треба трохи відхилити, після чого ви зможете зняти кришку. І оп, ми вже на місці. Давайте дивитися, як діагностувати. Нагадаю, знову погану піну, невисоку піну. Тобто піна, в принципі, є, але вона невисока. Це у нас всі питання до цього жикльора. Він або забитий, або потребує заміни. Як зняти його? Він тримається на кришечці з трьома зажимчиками. Оці зажимчики по одному відщолкуєте і знімаєте кришку. Отак, трохи ближче і трохи краще видно, навіть зі світлом буде. Так, зняли.
Після чого ми бачимо наш жикльор. Він з резинової частини і з металевої. А що буває? В основному на погану піну нам дає відповідь забита дірочка у цій мембранці. От її обережно знімаєте і дивитесь на світло. Бачите? Там в центрі є отвір. Він повинен нам на світло чітко бути відкритим, і ми повинні бачити там кругле, круглий отвір. Губити не рекомендую, але в принципі нічого страшного. От, то дивитесь на світло, перевіряєте, чи там цілий той отвір. От, в моєму випадку, ну я подивився вже до зйомки цього відео, він забитий. Навіть це видно. От бачите, він білим. А, це білий нальот кальцієвий з води. От якраз цей отвір підзабитий, тому моя машинка погано пінить. Ще буває, що оця резинова частинка, давайте спробую трохи нижче пуститись, показати, вона втрачає свої властивості. От наразі тут у нас камера наведеться чіткі кола, от бачите, машинка достатньо нова. От, все нормально, все добре. З часом а, оці резинові кола, які підходять до мембрани, прогинаються, мають вигини, виломи. А якщо щось таке є, і ці кола не прилягають ретельно до мембрани, теж буде погано пінити. То наразі я зараз мембранку цю а, отвір прочищу голкою, а, якою або від шприца, або, в принципі, є а, звичайні а, голки для шиття тонкі. Обережно прочистили, зараз поставлю і будемо вже готувати а, нормальне латте з нормально високою пінкою. Тож, пройшло дві хвилини, ми можемо запускати готування латте макіато вже. Так, зверніть увагу, як працює моя кавоварка. Зараз буде трохи стравлювати пару дренажним клапаном. Ця поведінка нормальна. Тобто от так трохи, це нормально. Буває так парує кавоварка, що є відчуття, що вона зірветься. Ото вже так, питання до нашого клапану. Але ця машина з пробігом дві тисячі чашок. Тут клапану просто нічого не може бути в зв'язку з тим, що він так-то новий. Так, пройшло пінення і наразі кавомашинка додає кави.
І подивимося. А так, отвір в мембрані був достатньо сильно забитий. Краще навіть в таких випадках, якщо ви побачили, що у вас забитий, забита мембрана, зробити внепланову декальцинацію, щоб вимити залишки оцього нальоту взагалі з мультиклапана. Дивимося. Так, є. Піну значно краще. Звичайно, можна цей жикльор мультиклапана замінити на новий. Піна буде ще більшою. До речі, ці цифри, якщо ви звернули увагу на жикльорі, означають діаметр отвору. Наразі тут двадцять чотири міліметри, це стандартний для цієї машинки. Якщо поставити двадцять два, це від барісти, буде піна трохи вище. Але дивіться, от піна скільки, в три рази більше, просто із-за того, що на жикльорі була, а, часточки, були часточки накипу. В принципі, якщо так стається, отак легко можна прочистити і повернути вашу машинку знову до стану, коли вона готує гарне лате. І буде знову вас радувати смачними молочними напоями. Тож дякую за увагу. До побачення.
А на кільці є отакі чорні виступи. От, наразі рисочки. Ближче буде. О, ось очки в центрі екрану. От тоді пальцем під них і наружу. Отак, як я тільки що відщолкнути. Один, два і три буде. От їх треба знизу в сторону наружну від центру натискати.